Один з найгайповіших фільмів цієї осені. Картина, яка могла змінити жанр кінокоміксів назавжди. Доросла історія про кохання та помсту. Це все могло бути у мультивсесвіті, де Джокер два вийшов та виявився хоча б хорошим фільмом, або ж просто фільмом, який не боляче дивитися. Але, на жаль, ми знаходимося в іншому вимірі. І тому, ну, це дуже погане кіно. Джокер два – буквально знущання з глядачів, блогерів, рецензентів, фанатів оригіналу та шанувальників коміксів. Він бісить усіх. І це абсолютний провал. Чому саме я сьогодні і розповім. І окремо зазначу, що нетипово я буду використовувати спойлери, бо я не рекомендую дивитися цей фільм абсолютно нікому. І хай ви вже тоді хоча б почуєте, чому у мене бомбануло, ну прям так, що я називаю цей фільм лайном. Поїхали. Історія картини по своїй суті є продовженням повністю завершеного фільму «Джокер» та є таким собі епілогом до тієї історії, розтягнутим епілогом на дві з половиною години, так, де нам показують життя Джокера вже у в'язниці. І цей фільм, він дуже простий, бо увесь фільм буквально це або діалоги у в'язниці, або ж у суді. Ах, так, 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 так. Ще тут є хвора фантазія Джокера, яка не те, що цікава, а більше бісяча своїм довгим хронометражем. Ось приклад. Фільм починається з мультфільму, який пояснює, що всі проблеми Артура – це його тінь і що це вона робить погано людям, а не він. Чи має це сенс? Так. Чи матиме це сенс в оповіданні? Ні. Чи якісно виконаний мультфільм та його цікаво дивитися? Ні. Або ж музикальний сегмент з фантазіями Джокера, де він, Харлі Квін і всі-всі-всі, де персонажі співають і загалом більше нічого й не відбувається. Жодних танців нормальних, жодної постановки, жодних цікавих декорацій. І знову таки, чи несуть оці всі музикальні сегменти сенс для оповідання? Трішки. Чи якісно вони виконані? Ні. Чи цікаво дивитися за ними? Абсолютно ні. У більшості часу глядачі будуть сидіти у залі як школяри на театральній виставі для дорослих і не розуміти багато сенсів та діалогів. Окрім того, що тут проблема все-таки не у глядачах, що вони школяри, а у жахливому кіно. За цим фільмом дуже нудно спостерігати та слідкувати за його сюжетом. Перший більш-менш цікавий сегмент почався лише на відмітки на секунду дев'яностої хвилини і продовжувався з перервами все-таки до кінця картини. Якщо казати у цифрах, то до дев'яностої хвилини фільму можна ставити кол, а десь після, ну, три-чотири бали. Знаєте чому? Тому що цей фільм імітує мюзикл. Так, ви все правильно почули, цей фільм не мюзикл, як його всі піарили та всі казали. Він лише імітує за допомогою мета-іронії. Якщо порівнювати його з тими ж знедоленими найвеличнішим шоуменом або Чикаго, або, ну, іншими мюзиклами, які я зараз не згадаю, то він не витримує жодної критики та зрівняння. Тут актори не співають, ні, а бубнять собі під ніс. Причому пісні, оці пісні часто починаються і закінчуються нелогічно та не мають жодного сенсу для появи. Так, є пару хороших музичних виконань, але на дві з половиною години це занадто мало. Як би Гага не казала, що Фенікс має талант до вокалу, він його не має. Він співає не краще за Рассела Кроу у «Знедолених», а це бляха. Дуже такий собі комплімент та порівняння, скажу вам чесно. Якби Гага не хотіла витягнути фільм на своїх плечах та своєму вокалу, її занадто мало. А сама персонажка не розкрита від слова зовсім. Вона добре співає у фантазіях Джокера, але не більше. Я вже не кажу про всіх інших героїв. Думаєте, що тут якось цікаво покажуть Гарві Дента? Ха! Думаєте, розкриють от того охоронця? Ні. Фільм крутиться тільки навколо Фенікса і його акторського таланту. І саме цим фільм хоче заманити глядача та заволодіти його увагою, але ні. Це дуже нудний та прохідний проєкт. Фінікс, звичайно, гарний актор, чесно. Але дивитися за ним та дрочити на його талант дві з половиною години – таке собі задоволення. Якщо ви ще докупи за це і сплачуєте гроші. Так, купуючи квиток. І ще один момент про мюзикл. У першій частині немає жодного, жодного моменту, як просто натякав би на те, що Джокер любить музику або співає у своїй голові. Ні, він любив танцювати, він любив, я не знаю, говорити жарти, але він не любив співати. І це дуже-дуже-дуже поганий логічний пройоб від творців. Історію цього фільма можна і, напевно, треба було б робити саме серіалом або зменшувати його на тридцять-сорок хвилин та прямо з м'ясом вирізати цілі непотрібні арки та сцени на початку фільму. І все це і було б, якби Тодд Філіпс, режисер цього фільму, все це б зробив ненавмисно, а він зробив саме навмисно. Далі ж я хотів би зазначити про те, що фільм «Джокер два» виглядає десь на п'ятдесят-шістдесят мільйонів доларів. А його бюджет, на секундочку, складає божевільні сто дев'яносто мільйонів доларів. сто дев'яносто мільйонів за те, що нам постійно показують кімнати та залу суду. сто дев'яносто мільйонів доларів, де немає жодного цікавого музикального сегменту. Та сто дев'яносто мільйонів доларів за фільм, де лише одна, одна, хоч якась епічна та складна для постановки сцена. Якщо у вас є питання, де гроші Лебовські, все просто. Тодд Філіпс, Хоакін Фенікс та Леді Гага навмисно висмоктали сто мільйонів доларів з Ворнерів на трьох та просто знищили цей фільм навіть до його офіційного прокату.
Це стовідсотковий провал та саботаж Warner Bros. Але про це я поговорю вже у фінальному монолозі. Лише хочу тут зазначити, що зовсім навіть не думайте йти в IMAX, там дивитися просто ні на що. Якщо згадувати перший фільм, то там була крута операторська робота, чудове перевтілення Артура у Джокера, неймовірний саундтрек та грандіозний фінал, який дійсно запам'ятовувався. Можливо, вам і не сподобався сенс фільму або його темп, але картина була виконана на досить гарному технічному рівні, це факт. Та й у тому фільмі була купа моментів, які дійсно запам'ятовувались, як той же танець на сходах або фінальна сцена на машині. Тут же у нас тільки балаканина. Балаканина, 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 поганий музичний сегмент, балаканина, поганий музичний сегмент, тухлий екшен, і у кінці Артура вбивають. Що додає ще більше нерозуміння, чи був і перший, і другий фільм справжніми, або ж це вигадка Артура, чи була справжня Леді Гага, або ж Артур її вигадав, чи взагалі був цей суд сиквелу, або ж Артур сидів просто у телека та все це уявляв. І, звичайно, у коментарях прийдуть спеціалісти широкого профілю, які напхають мені отак от членів рота і скажуть, що я не зрозумів таємний сенс фільму та тонкі струни метаіронії режисера. Але краще я буду тупим бидлом і людиною, яка любить дивитися дійсно якісне кіно, аніж виправдовувати лайнові фільми і шукати там таємний сенс, якого там і близько нема. На мою думку, Джокер один – це дійсно гарний фільм, а Джокер два – це, боже, це повний шмат і просто набір слабо пов'язаних сцен одна з іншою. Це знущання. Ну а перед продовженням я хотів би подякувати всім людям, які допомагають проекту і його розвитку. Ви зараз можете побачити їх на екрані. Особлива подяка йде до Павла М, Фрімена, Ярослава Левченка, Олександра Вороновського, Михайла Колесника, а також окрема подяка, мега подяка, можна сказати, йде до Звероїда та пані Рака. Дякую вам велетенське! Поїхали далі! Ця картина – це поганий мюзикл, поганий фільм, погана драма та просто жахливий сиквел. Ах, так, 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 ще це і посередня комікс-адаптація. І все це виконано навмисно. Все це Тодд Філіпс зробив з чистою головою, бо він не хотів знімати цю картину, він був проти. Так, тут історія повторюється як із «Матрицею чотири», якщо ви знаєте, або «Зоряні війни» епізод вісім, більш-менш, де режисери не хотіли братися за роботу, бо не бачили у цьому сенс. А після цього запхали своє его у свою ж дупу, взяли просто купу грошей та ще й вирішили приколотися та навмисно зняти лайно, щоб, ну, по типу, ви ж хотіли сиквел, ги-ги-ги, беріть, кусайте, не дякуйте.
І тоді питання тут є не до глядачів, яких дійсно обманюють і над якими знущаються, не над кінокомпаніями, які просто хочуть заробляти гроші на фільмі, який приніс їм купу грошей до цього, а над цими самими режисерами, які вважають себе кращими за всіх та вважають, що так можна відноситись до своєї аудиторії. Якщо ви не хочете знімати фільм, бляха, не знімайте цей фільм. Як, наприклад, от вам показує Роберт Земекіс з його «Назад у майбутньому» і чому у нас немає ремейку або сиквелів. І як у випадку з «Матрицею чотири», епізодом вісім, Термінатором Фатум, я можу тільки послати їх нахер, оцих режисерів. Не поважаєте мене, я тим паче не буду поважати і вас. І я тут хочу зазначити, що це не, не полум'я із сраки фанбоя, ні. Тут просто жахливий фільм. Не дивіться, будь ласка, цей висер з підозною шлюхи, що деякі кличуть чомусь Джокер два. Джокера Найта.